Хочу показати вам відповідні щіточки, якими проводиться забір гінекологічних мазків. Перший мазок, який дуже важливий і його дуже бажано робити раз на рік, це є мазок на цитологічне дослідження. Він робиться забір ось такою щіточкою. Бачите, тут такі є ворсиночки. І він береться тоді, коли пацієнтка знаходиться на кріслі, шийка матки виведена гінекологічним зеркалом, оцінено вже кольпоскопічну картину за допомогою спеціального кольпоскопа, спеціального мікроскопа. І із цервікального каналу береться щіточкою забір фактично клітин поверхневого циліндричного епітелію. Наступна щіточка, яка використовується в гінекологічному огляді, це щіточка на забір мазка для дослідження мікрофлори піхви. Це для мікроскопічного мазочка. Це вже фактично дуже така, як велика гігієнічна паличка, виглядає ця щіточка, і вона не містить ніяких ворсиночок, вона м'яка. І забір робиться із задньої поверхні або бокової поверхні піхви. Власне, це буде відбуватися, відправлятися на мазок на мікроскопію. Наносяться ці мазочки на такі спеціальні предметні скельця, і на них є позначки, куди наноситься цитологія, куди наноситься мікроскопія. Відповідно, робиться забір елементів і наноситься в відповідній точці на скельце. А це скельце далі буде вже роботу робити лікар-цитолог з ним, фіксувати цей матеріал і дивитися і оцінювати під мікроскопом, і описувати ту картину, яку він буде бачити. Мазок на цитологію і на мікроскопію наноситься матеріал на два окремих скельця, вони по-різному обробляються і по-різному оцінюється цей матеріал. Тому, відповідно, мають спеціальні позначки, куди переноситься саме той чи інший матеріал. Також буває потрібно, якщо є підозра на запалення піхви, забір для бактеріального дослідження, саме яка є флора і яка її чутливість до яких антибіотиків. Тобто це забір на бактеріальний посів. Тут є спеціальний контейнер, де зберігається ця щіточка, і ось щіточка, яка також як велика гігієнічна паличка. Забір проводиться акуратно, це безболісна процедура, вона не дискомфортна. І, власне, далі передається вже матеріал в стерильній пробірочці, все це зберігається, передається в лабораторію для того, щоб висіяти, які ж є мікроорганізми в піхві, і провести проби на чутливість до тих чи інших антибіотиків, щоб лікування було максимально правильно і чутливо підібрано.